І знову вітаю вас, друзі! До вашої уваги другий випуск програми ФСУ «Вечірній». Ми дослухалися до ваших побажань та критики. І тому цей випуск буде по-справжньому вечірнім, з ламповою атмосферою та цікавим гостем. А в цьому нам допоможе львівська майстерня шоколаду. А сьогодні у нас в гостях дуже цікава особистість. Це не просто студентка факультету соціології та управління, це засновник дебатного руху ФСУ, це голова політклубу ЗНУ, це людина, яка досі шукає відповідь на питання, хто ж такий Джон Гол, запорізька Тіна Канделакі, Юлія Юргіна. Вітаю тебе, Юля.
Вітаю тебе, Владиславе.
Ну, а тепер до свіжих новин. Юля, я знаю, що нещодавно ти зі своєю командою була на Кубку Одесі. Розкажи, будь ласка, мені і нашим глядачам, що там цікавого було.
Турнір був дуже класний, ми зіграли дуже класні і складні теми. Ну і, звичайно, круто погуляли по турніру.
Так, турнір, тобто там були якісь місця, вірно? Ви виграли, мабуть, цей турнір чи ні?
Це дуже провокаційне питання, тому що це ж був наш один із перших турнірів командний. Тому поки що ми не виграли, але будемо вигравати в майбутньому всі-всі місця.
Я розумію. Ну, добре, ми зрозуміли, наскільки може бути серйозною Юлія Юргіна, наскільки вона відповідальна, але давай відійдемо від цієї серйозності. Наскільки я знаю, ти народилася та проживаєш у славному селі Степне Запорізької області, правильно?
Правильно.
Так от, ще я знаю таке, що у вільний час ти полюбляєш зі своїми друзями походити по тим генделикам та добре провести час. Що ти скажеш з цього приводу, а?
Цікаво, що я маю сказати з цього приводу.
<laughs> Ну, прокоментуй, будь ласка, от як, правда чи ні? Ти ходиш по генделикам чи ні?
По генделикам, по степнянським генделикам?
Гуляєш там? А там, я знаю, там ще є тільки степнянський генделик.
Так ти бував в Степному.
Ні, але інформацію <laughs> дістав, знаєш.
Неперевірена інформація.
Там нема генделиків?
Там є, але вони, ну, генделики, тому я туди не хожу. Я ходила, коли в школі вчилася, потім.
А, ось все. Ага. А також маю таку дуже цікаву інформацію, Юля.
Я боюсь.
Начебто ти, ну, насправді так кажуть, начебто ти мала роман з одним із викладачів. Ну, серйозно, реально так кажуть. Я ж не буду просто так таке питати.
Хтось дуже сильно мене любить, я так розумію, да?
Да, і за...
Да, а хто ж це був? Мені просто цікаво. З яким із?
Ну, я не буду казати прізвище цього викладача. От, але скажу так, що я його знаю особисто, ти його знаєш особисто, і це викладач.
Невже Локарів Станіслав Костянтинович?
Ну, нащо ти сказав на камеру, Юля?
Ну, да, звичайно, у нас з ним був роман на першому курсі. Я його дуже любила як викладача, а він мені, коли я до нього сварилася і казала, що він не ставив оцінки так, як мені подобається, він мені казав: зайка, заспокійся.
Я сподіваюся, що Станіслав Костянтинович подивиться цей випуск і обов'язково допоможе Юлі зібрати її розбите серце. Перейдемо до чогось такого більш веселого. Я знаю, що тебе часто путають з
Я знаю продовження цього питання.
<laughs> да, з Югріною, я вже так скажу прізвище. Ну, як ти на це реагуєш взагалі?
Ну, насправді це не є дивним, тому що Юргіна і Югріна є якби дві літери, просто переставити місцями. Одного разу непослушно написали, що я вагітна, але насправді то написали про Аню і заплутали цим самим і мене, і Аню. Ну, насправді нормально, це весело, тому що інколи мені говорять, як там твоя сестра поживає, я кажу, нормально. Тому, знаєш, це круто, в принципі, в мене є сестра, але ми про це один з одним не спілкувалися ще, але насправді це весело, я, наскільки я знаю, то Аня до цього теж весело ставиться.
Кажуть, що Юлія Юргіна настільки відповідальна особистість, що вона іноді спить по 2-3 години на добу, а іноді і не сама. Це правда?
А я не зрозуміла, як пов'язується відповідальність із тим, що я можу спати не сама.
Ну дивись, я наскільки розумію, ти людина творча, правильно? В тебе дуже багато завдань творчих, а для саме цієї творчості треба друга половинка, з якою ти будеш спати по ночам по 2-3 години.
Насправді, на сьогодні найбільшою моєю другою половинкою є дебати. От з ними я і сплю по ночам, і у своїх снах я бачу одні дебати. От отак от і народжується процес реалізації наших творчих дебатних проєктів. Скільки можна?
Знаєш, іноді отак складається враження, подивився твій інстаграм, подивився деякі фотографії ВКонтакті, подивився твою стіну в тому самому ВКонтакті. Знаєш, таке склалося враження, начебто тобі вже 25 років, в тебе троє дітей і ручний єнот. А як ти поясниш цю серйозність у соцмережах? Твою сторінку що, перевіряє деканат?
<laughs> Звичайно. І насправді просто я позиціоную себе в даному випадку як більш серйозну особистість, в тому числі на правах реклами як голова Запорізького відділення Всеукраїнської молодіжної громадської організації Федерація дебатів України. І я в зв'язку з тим, що ми постійно шукаємо партнерів і спонсорів для наших заходів, не можу собі дозволити якоїсь легковажності у викладанні постів з різними фото, які будуть мене компрометувати як лідера цієї організації. Тому от така от серйозність як на Фейсбуку, як ВКонтакті, так і в Інстаграмі. Але насправді я люблю відпочивати, люблю гуляти, проводити час з друзями, навіть в тих же генделиках.
Юля, я думаю, ти бачила наш попередній випуск, і ти розумієш, що наш гість не може піти від нас просто так. Тому ти, як голова Федерації дебатів України в місті Запоріжжя, маєш показати нам майстер-клас. Ти готова?
Я готова, лише боюсь своєї теми інформаційний маньяк.
<laughs> Добре, дивись, тема така. Я знаю, що ти можеш безкінечно говорити про три речі. Це дебати, націоналізм і жіноча стрип-пластика. Ну, давай поєднаємо хоча б дві з них. Дивись, моделюємо таку ситуацію. Наприклад, ця палата визнає націоналізм шкідливою ідеологією. Ти маєш її підтримати. От зімпровізуй, будь ласка, в тебе буквально одна хвилина. Час пішов.
Давай почнемо одразу. І так. Лише конкретних людей, а й національних меншин. Тому від імені демократичної держави ми не будемо використовувати націоналізм у своїй діяльності.
Просто браво, перфетто, я навіть тобі похлопаю. Ну, це реально було просто дуже круто, це був справжній майстер-клас. Наш ефірний час вже закінчується. А мені б хотілося від свого імені і від імені всього авторського цеху програми «Вечірній ФСУ» привітати наших глядачів з Новим роком. І також привітати з цим святом нашу сьогоднішню гостю Юлію Юргіну і побажати їй успіхів та наснаги у її майбутніх справах.
Дякую, Владе, дуже приємно. А я ж сподіваюся, що ти все ж таки захочеш прийти до нашого дебатного клубу Talking Heads. Ну і, звичайно, я бажаю всім, всім, всім займатися саморозвитком, розвивати своє критичне і аналітичне мислення. Ну і сподіваюся, що дебати в цьому вам допоможуть.
Це програма «Вечірній ФСУ» і я її ведучий Омелянченко Владислав. Тож побачимось з вами вже після Нового року. І пам'ятайте, життя на цьому факультеті набагато цікавіше, ніж вам здається.